Дуже давно я уявляла, як зустріну його. Наприклад, я йду по вулиці і кидаю десятку жебракові, той піднімає на мене вдячні очі, і я впізнаю в них Семена. Або я їду на чорній ладі, і мені махає рукою чолов'яга, щоб підвести. Я наче й пригальмовую, але коли впізнаю Семена, то даю газу, і він кашляє в клубах пилюки з-під коліс моєї машини. Або я замовляю ремонт своєї хати і приходжу туди, аби перевірити, як йдуть справи. А там чорноробочим Семен, а я на нього й не гляну, а даю пачку грошей бригадиру і йду геть. Молода була, і всілякі дурниці в голову лізли. То вже потім, як одружилася з Миколою, то й не було коли вгору глянути, а не всілякі дурниці думати. І ось через 40 років пригальмовує біля мене велика машина, а звідти голос. «Жіночко, то ви козу продаєте?» – каже чоловік, і я впізнаю в ньому Семена. Все життя промайнуло перед очима, і як зустрічалися, і як обіцялися чекати. Я проводжала його до армії, а мама мені казала: «Маріє, ти добре подумай, бо то армія, 2 роки як-не-як, а ти он вчитися підеш, і як якогось людського хлопця зустрінеш, то як тоді буде?» «Мамо, не вмішуйтеся в мої справи», – відрізала я. Який інший хлопець, коли ми так любилися з Семеном, та я не могла на когось і глянути, бо вони моєму Семену не варті взуття зняти. Семен писав чи не щодень, все описував, як йому там живеться, як сумує за мною. Я теж відписувала, що чекаю, що в селі сталося, хто оженився, у кого діти з'явилися. Я вже й на вулицю не ходила, щоб Семен не хвилювався, але й не мала охоти до гульок, бо я вже себе в дружини записала. Тільки сміялася, коли дівчата з якимись приходили справами сердечними. Я ж уже все знаю, радила та розраджувала та похвалялася, як то я собі добре життя влаштувала. А потім листи перестали приходити часто, а потім взагалі перестали. Оженився там Семен на доньці військового і жити лишився, де служив. Мама плакала, а я на довгі роки покинула рідне село. Ще вірила, що він вернеться, втече від дружини, перепросить, і ми житимемо разом довго і щасливо. Я пізно вийшла заміж. Не скажу, що любила Миколу безтямно, я тоді собі видавалася таким попелищем, яке коби хоч дітьми придалося.
Але життя брало своє, і наші діти в мені просто вулкан любові відкрили, гаряча, безперервна лава любові. Вона й на Миколу перелилася, і я зрозуміла, що мені Бог в житті дав добру долю. У нас в родині не було ні сварок, ні криків, і наші діти так само будували свої родини. Я почала їздити в село до мами на машині, за кермом був Микола, а згодом взагалі перебралася туди жити, тримала невелику господарку і город, щоб і дітей підтримати, і зайняти себе. Миколи раптово не стало. Такий ще молодий був, всього 67 років. Не стало у мене й господарки. Корову продала та перейшла на кози, аби хоч до когось говорити, крім кота і пса. А вони щовесни покотяться, то мені їх й приходиться дівати по людях. Так, Семене, віддаю, обирай, котра краща тобі. Кажу, бо ж нікуди діватися. Ледве він розгледів мені ту Марію та усміхнувся і обняв. Отакі обоє сиві стояли і дивилися один на одного. Що поробиш? Роки нікого не щадять.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.